Уявіть, що ваш сад – це спортсмен, який щойно пробіг марафон завдовжки ціле літо. Він стомлений, виснажений, але попереду новий сезон. Що ви зробите? Дасте йому відпочити на голому асфальті чи створите всі умови для відновлення? Те саме і з нашим ґрунтом. Осінь – це не час для відпочинку, а найважливіший етап підготовки до майбутніх перемог, тобто до розкішного врожаю. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно покращити ґрунт восени. І найголовніше, розберемо ті підступні помилки, які багато хто з нас робить через незнання або за звичкою. Ці помилки можуть звести на нівець усі весняні зусилля. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як перетворити втомлену землю на справжній чорноземний рай всього за одну зиму. Кста. Отже, сезон завершено, урожай зібрано і, здається, можна нарешті видихнути і відпочити аж до весни. Та саме тут на нас чатує перша і, можливо, найголовніша помилка садівника. Помилка, якої за звичкою припускаються навіть досвідчені дачники. Це просто піти з городу, залишивши все як є. Залишити грядки голими на поталу стихії. Здається, що тут такого? Земля ж має відпочити. Але насправді голий ґрунт не відпочиває, а страждає. Уявіть собі, осінні дощі та сильні вітри – це справжні вороги для беззахисної землі. Крапля за краплею, порив за поривом вони змивають найцінніший, найродючіший верхній шар, той самий гумус, який ви плекали все літо. До весни від нього може залишитися лише жалюгідна подоба. Та це ще не все. Всередині ґрунту вирує невидиме життя. Мільярди корисних бактерій, грибів та черв'яків невтомно працюють, створюючи родючість. Голий ґрунт для них – це справжня катастрофа. Різкі перепади температур та промерзання згубні для наших маленьких помічників. Ґрунт, позбавлений життя, стає щільним, злежаним, він перестає дихати. Це вже не живий організм, а просто мертва порода. І нарешті, природа не терпить порожнечі. Якщо ви не вкриєте грядку чимось корисним, вона вкриє її сама. І будьте певні, це будуть бур'яни. Вони тільки й чекають свого часу, щоб захопити звільнену територію. Навесні вам доведеться починати сезон не з посадок, а з виснажливої битви за кожен сантиметр землі. А, тож що ж робити, запитаєте ви? Як захистити нашу землю від усіх цих негараздів? Відповідь проста, і вона буквально лежить у вас під ногами.
Перше правило осіннього садівника – ніколи не залишати ґрунт відкритим. Його потрібно вкрити, наче дбайливі батьки вкривають дитину ковдрою. І найлегший та найдоступніший спосіб зробити це – мульчування. Мульча – це та сама ковдра для вашого ґрунту. Вона вкриває ґрунт від крижаного вітру, проливних дощів та різких перепадів температур. Що можна використовувати? Та практично все, що дає нам сам сад. Скошена трава з газону, опале листя з дерев – це ж безкоштовне золоте добриво, чудово підійде солома, тирса або навіть просто шар недозрілого компосту. Шар мульчі товщиною п'ять-сім сантиметрів стане надійним щитом. Він не дасть прорости нахабним бур'янам, він збереже дорогоцінну вологу та пухку структуру ґрунту. Але найголовніше диво станеться за зиму. Ця ковдра почне повільно перегнивати і стане найсмачнішим обідом для дощових черв'яків та ґрунтових мікроорганізмів. Ви не просто захищаєте ґрунт, ви його годуєте і лікуєте. Навесні ґрунт під мульчею буде живим, пухким і повним поживних речовин. П'яте. Але якщо мульчування – це пасивний захист, то існує й активний, ще потужніший спосіб оздоровлення ґрунту. Поговоримо про сидерати, або, як їх ще називають, зелені добрива. Якщо продовжити нашу аналогію, то посів сидератів – це як відправити ваш ґрунт в елітний спа-салон на всю зиму. Що це таке? Сидерати – це рослини, які ми висіваємо не заради врожаю, а на благо самій землі. Найпопулярніші осінні помічники – це гірчиця біла, озиме жито, фацелія або овес. Їх висівають одразу після збирання основного врожаю. За час, що лишився до морозів, вони встигають наростити пишну зелену масу та потужну кореневу систему. І ось тут починається справжня магія. Тільки уявіть, їхнє коріння, немов тисячі маленьких плугів, проникає глибоко в ґрунт, розпушує і структурує його. Вони роблять ту роботу, з якою не впорається жодна лопата. Вони дістають з глибини поживні речовини та підіймають їх нагору. А їхня зелена маса, наче жива ковдра, захищає ґрунт від ерозії та не дає жодного шансу бур'янам. Це справжня фабрика з виробництва родючості, що працює просто на вашій грядці. Із сидератами розібралися. Тепер поговоримо про наш головний садовий інструмент – лопату. Вона нам восени друг чи ворог. Для багатьох поколінь дачників осіннє перекопування – це священний ритуал. Вважається, що потрібно обов'язково перевернути землю догори дном, щоб вона промерзла, а личинки шкідників загинули.
Звучить логічно, чи не так? А що, якщо я скажу вам, що глибоке перекопування з перевертанням пласта – це одна з найруйнівніших операцій, яку ви можете провести на своєму городі? Це справжній акт вандалізму щодо ґрунтового життя. Давайте розберемося, чому. Наш ґрунт – це не просто грудка землі, це багатоповерховий будинок, де на кожному поверсі живуть свої мешканці зі своїми правилами. На верхніх поверхах, де багато кисню, і живуть аеробні бактерії. Це наші головні союзники. Вони створюють гумус, а в глибині, де кисню майже немає, мешкають анаеробні бактерії. Коли ми перевертаємо пласт землі, ми влаштовуємо в цьому будинку справжню революцію. Аеробних мешканців ми живцем ховаємо в глибині, де вони гинуть без повітря, а анаеробних, навпаки, піднімаємо нагору, де кисень для них смертельна отрута. Ми своїми руками знищуємо армію наших помічників. Ях. Внаслідок такого грубого втручання крихка структура ґрунту, що формувалася роками, повністю руйнується. Замість пористої дихаючої губки, здатної вбирати та утримувати вологу, ми отримуємо безструктурний щільний ком. Навесні така земля після першого ж дощу запливає, вкривається кіркою і перетворюється на камінь. Кореню рослин у ній важко дихати та розвиватися. То який же вихід? Невже зовсім не чіпати землю? Ні, розпушувати її восени потрібно. Але робити це слід дбайливо та з розумом. Ідеальний інструмент для цього не лопата, а плоскоріз Фокіна або звичайні садові вила. Ваше завдання – не перевертати землю, а просто розпушити її на глибину п'ять-десять сантиметрів. Цього цілком достатньо, щоб зробити ґрунт більш повітряним, покращити його волого та повітропроникність. Ви ніби розчісуєте верхній шар, не порушуючи сформовану екосистему. Таке щадне розпушування збереже життя вашим підземним помічникам і допоможе ґрунту краще підготуватися до зими, не перетворюючи його на безжиттєву пустелю. Повірте, ваша земля і майбутній урожай скажуть вам за це щире дякую. М-м. Наступна значна і дуже важлива тема – це добрива. Осінь – чудовий час, щоб закласти поживну основу для майбутнього сезону. Рука так і тягнеться внести в грядки щось корисне, підживити виснажену землю. Та саме тут криється ще одна поширена помилка, яка може бути не лише марною, а й завдати шкоди. Критична помилка номер один – це внесення азотних добрив восени. Це стосується як мінеральних добрив, таких як сечовина чи аміачна селітра, так і свіжого гною, в якому також багато азоту.
Чому це погано? Усе доволі просто. Азот – потужний стимулятор росту зеленої маси. Він ніби дає рослинам команду рости. Але восени ця команда абсолютно недоречна. Якщо на ваших грядках ще є багаторічники, таке підживлення спровокує ріст нових пагонів, що просто не встигнуть визріти і підготуватися до зими. Вони гарантовано вимерзнуть, тим самим ослабивши всю рослину. А якщо ви вносите азот у порожні грядки, то це й зовсім гроші на вітер. За довгу осінь та зиму більша частина легкорозчинного азоту просто вимиється з ґрунту дощами та талими водами. До весни від вашого щедрого підживлення не залишиться й сліду. То чим же тоді підживити наш ґрунт восени? Якщо говорити про мінеральні добрива, то осінь – це час фосфору і калію. Саме ці елементи відповідають за розвиток кореневої системи, закладання квіткових бруньок і загальну зимостійкість рослин. На відміну від азоту, вони засвоюються повільно. Вносячи їх восени, ви створюєте довгостроковий запас живлення. За зиму вони поступово перейдуть у доступну для рослин форму, і до весни ваші грядки будуть повністю заряджені та готові до нового сезону. Але якщо фосфор і калій – це, так би мовити, вітаміни для ґрунту, то справжньою повноцінною їжею для нього є органіка. І тут королем осінніх добрив по праву вважається добре перепрілий гній або зрілий компост. Це не просто набір поживних елементів, це життя. Вносячи органіку, ви не тільки забезпечуєте рослини всім необхідним, а й, що найголовніше, годуєте тих самих мікроскопічних трудівників, які створюють родючість. Органіка покращує структуру ґрунту, робить його пухким, вологоємним, живим. Вона перетворює пісок на родючу землю, а глину робить легкою та повітряною. Вносьте органіку під неглибоке розпушування або просто розкладіть її товстим шаром, як мульчу. Це найкраще, що ви можете зробити для свого городу восени. Є ще одна важлива річ, про яку багато садівників згадують в останню чергу, а то й зовсім забувають. Це кислотність ґрунту або, як кажуть агрономи, її рівень пі ейч. Ви можете вносити найкращі та найдорожчі добрива, ідеально доглядати за грядками, але якщо кислотність ґрунту не підходить для ваших рослин, врожаю ви не побачите. Уявіть, що кислотність – це ключ, який відкриває рослинам доступ до поживних речовин у ґрунті. Якщо ключ не підходить, то двері до цієї скарбниці з їжею залишаються зачиненими. У занадто кислому або, навпаки, занадто лужному середовищі коріння рослин просто фізично не може засвоїти фосфор, калій, магній та інші життєво важливі елементи. Вони є в ґрунті, але для рослин вони недоступні. Осінь – ідеальний час, щоб зайнятися цим питанням. Процес зміни кислотності, наприклад, розкислення, досить повільний. Внесені речовини мають встигнути прореагувати з ґрунтом. І якраз за довгу зиму доломітове борошно, вапнопушонка або деревна зола, які ви внесете восени, встигнуть зробити свою роботу. До весни рівень pH прийде в норму, і ваші рослини зможуть отримувати живлення в повному обсязі, що безпосередньо позначиться на їхньому здоров'ї та врожайності. Ямтотрошо. І ось він, головний секрет, що все змінює. Ми звикли думати, що восени готуємо грядки для рослин, але насправді ми годуємо живу істоту. Ваш ґрунт – це не просто земля, це складний мегаполіс з мільярдами мешканців, бактерій, грибів, черв'яків. Саме вони створюють родючість, саме вони переробляють органіку на доступні для рослин елементи. Коли ви залишаєте землю голою, ви прирікаєте цих мешканців на голод і смерть. Коли ви бездумно перекопуєте її, ви руйнуєте їхні домівки. Коли ви вносите неправильні добрива, ви їх труїте. Ось це так поворот, чи не так? Всі наші осінні дії мають бути спрямовані не на прибирання, а на турботу про цю підземну цивілізацію. Укриваючи ґрунт мульчею чи сидератами, ви даєте їм дім і їжу на всю зиму. Вносячи органіку, ви влаштовуєте для них справжній бенкет. Відмовившись від глибокого перекопування, ви зберігаєте їхній світ цілісним. Отже, підсумуймо: здоровий ґрунт – це живий ґрунт. І наше головне завдання восени – створити для цього життя найкомфортніші умови. Не залишайте землю голою, відмовтеся від глибокого перекопування на користь розпушування, годуйте ґрунт органікою, а не пустим азотом, і не забувайте про прибирання рослинних решток. Зробіть це, і навесні ваша земля віддячить вам з потрійною силою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, підтримайте нас лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Які осінні ритуали догляду за ґрунтом є у вас? Можливо, ви робите щось, про що я не згадав. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися один в одного. Гм.